Доброго дня всім. Голуби в очікуванні кормюшки. Така оце красота. Сьогодні, кажеться, вже последні дощі пройшли. Починається, наверное, мабуть, тепло. То до цього було геть холодно. А ось який поштарик. <laughs> Самочка. Ей, игрушечка. Ну що ти? <laughs> Що ти кушать хочеш, да? Сейчас будем давать, сейчас. Сейчас. Всі ждуть. Сонечко світе, голуби радуються. А тут пара лібанонів. Хоче політати. Самець самочку на гніздо гоне. Ой, мої красульки, зараз будемо вас кормити. Тільки що яйця забрав курочок. Це ці лайкентазі курочки. Це брами. Такі яєчки.
В цьому році я петушка других кровей білого оставив. Ну, він такий білий, що який з жовтизною, ну, такий гарний. Гарний, мені він подобається. Нехай дають і біленьких курчаток. Тут кормілка. Самчик сидить. Ой, хороший. Хороший батянька. Тут німецька моденка. Та ці вообще родителі отличні. Ось вже бурчить, бурчить. Я даже руку не підставляю, а він же. Ой, хороший. Та ви молодці в мене. Молодці в мене. Хороші. Що ви ніяк гніздо собі не знайдете, да? От горе. Не знаю чого, ну щось останнє время апетит у них не сильно. Кукурузку, конечно, вибирають зразу. Ну а так і голубенят почти в ну не всіх, ну і голубенята є, там яєчки, все, ну апетит, щоб, ну, їдять, ну. А раніше тільки давай. Зараз замітив, що трохи спокійніші стали. Похолодання було, то теж голубенятка, ті, що в колодочках, не грілися, позахолодняли були. Ну, як завжди. Звісно, що воно такий травень, це холодний. Давно такого не було.
Блондинеточка самка. І то самка. Короче говоря, це такі.